На Закарпатті більше двадцяти двох тисяч медичних працівників, із них п'ять тисяч лікарі, понад одинадцять тисяч середній медичний персонал, інші – допоміжний персонал. І хоч у деяких районах нині бракує медиків, каже керівник галузі в області, а все ж це потужна армія фахівців, котрі щоденно стоять на варті здоров'я та життя закарпатців.
До нас кожного дня звертається біля двадцяти тисяч чоловік населення в цілому по області. І із цих, з цієї кількості людей більше половини по стану здоров'я. Причому ми щоденно обслуговуємо хворих вдома біля трьох тисяч. Це величезна кількість людей. Наша екстрена медична допомога виїздить шістсот-сімсот викликів у день. Щодня народжується в області біля п'ятдесяти малюків і приходить щастя у родини. Працюють терапевти, хірурги, які от хірурги виконують до сорока операцій щоденно. Це величезна робота вдень, вночі, у вихідні, у свята. І ми сьогодні, святкуючи, частина медиків буде на святі, але всі інші працюють.
З нагоди Дня медичного працівника, який українські представники цієї надважливої професії відзначатимуть дев'ятнадцятого червня, нині в головній адмінбудівлі краю відбулося урочисте зібрання, під час якого найуспішніших працівників закладів охорони здоров'я із усієї області нагородили грамотами та подяками профільного міністерства, ОДА й облради, іншими відзнаками. Після чого стартував святковий концерт, примітно за участі самих музично обдарованих медиків. Свої таланти медпрацівники краю продемонстрували не лише на імпровізованій сцені, а й на стінах у фоє, експонувавши власні художні та декоративно-прикладні твори. Серед авторів виставки Андрій Шип, лікар-живописець.
Праця лікаря, професія важка. Це постійний двобій за життя пацієнта, двобій з хворобою, з болю, смертю. Це справді важко. І медик, як людина, вона має і внутрішній світ. В цьому залі розмістилися далеко не всі роботи медичних працівників. Я можу сказати, що людина, котра колись багато років назад створювала обласну лікарню, Андрій Новак, був художником європейського значення. І ці роботи, представлені тут колег, засвідчують, що внутрішній світ у медиків, як і в кожної людини, багатий, він проситься до чистого, до гарного, до доброго. Для мене особисто це моє лікарство.
Насолодитися мистецькою терапією від талановитих закарпатських медиків охочі зможуть до двадцять другого червня.